На цих кадрах дитячий майданчик, що на проспекті Молоді у Луцьку. На місці працює двоє робітників. Віталій Ковальчук каже, роботи розпочали у понеділок після обіду.
Зараз ставиться тимчасова огорожа, буде заїжджати техніка, щоб люди, як то і діти, щоб не, не вскочили. Вже, як бачите, там бруківочку почали підривати, да, і качельки теж. Демонтаж, можливо, навіть вийде на, на цій неділі.
Неподалік місця, де тривають роботи, на дитячому майданчику граються діти. Мама Наталія Шульгачик гуляє з донькою Уляною. Розповідає, деякі елементи качель на майданчику необхідно лагодити.
Дивлюся <laughs> за нею, щоб де не впала. Потрібно робити, бо вже деякі повідламане дещо, немає сходинок, але ну, нам тут подобається.
Разом з п'ятирічним племінником Дмитром на дитячому майданчику гуляє Дарина Ососкало. Розповідає, щодня майданчик відвідує багато дітей з батьками. Про те, що тут відбуватимуться ремонтні роботи, каже, знає.
Потрібно дивитися, щоб дитина собі не вскочила в ці ямки, які повикопували. Майданчик вже трішки застарілий, вже думаю, що краще тут зроблять, але для дітей тут добре.
Дуже кльово.
А на чому любиш кататися?
На горяльці.
Вечером после садочка.
Увечері після садочку тут багато маленьких та дорослих дітей катаються, граються. Я не знаю, чого демонтовувати і що буде взамін. Ось такий вигляд після реконструкції матиме Урбан-парк «Молодіжний» на проспекті Молоді. Тут буде кілька зон для дітей різного віку, каже заступниця начальника відділу по благоустрою міста Любов Грабовська.
Цей парк буде розбитий на чотири зони. От, зона для діток самих маленьких до п'яти років, зона для діток від п'яти до чотирнадцяти років і зона для діток з обмеженими можливостями. Загальна вартість три з половиною мільйони.
Зі слів заступниці начальника відділу з благоустрою міста Любові Грабовської, усі роботи планують завершити до жовтня. Надія Панасюк, Олександр Ватащук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.